Не думала, що виживу.
Що ж, знову вітаю на цьому потязі, це вже четверта частина.
Ми були в торгівельному центрі, коли все почалося. Хотіли втікти через парковку. Вони були усюди. Ми в безпеці?
І у нас повний потяг пасажирів, двоє з яких поранені.
Що за... Господи. Ну там же ще були люди. Я думаю, так.
Я, здається, поняв, що було в тому вантажі, що везли на потязі. Не смійте помирати, тварі.
А ви впевнені, що тут все добре? Головний завод працює. Не думаю, що ці тварі змогли би його вмикнути. Дуже смішно. Тут завжди так?
О, ура! Всього 5. Ну, там може було 6 привезти. Ну да ладно. Вижив і вижив, добре.
Схоже, тут ніхто не в курсі, що взагалі відбувається. Він буде в порядку. Так хто, кажеш, тебе покусав? Я знаю, ти вже зрозумів, до чого це йде. Бери сім'ю і рятуйся, машиніст. А, да, в тебе ж наказ.
Я зупинив кровотечу. Скоро зараз прибуде, і ми заберемо його в лікарню. Бінти ти накладаєш не дуже, до речі.
Я машиніст, а не медик. Хто підглядав? Ну стояти. А, ти просто бігав. Ладно.
Миру, брате. Вибач, у мене багато праці. На північ маршрути відмінив. Без праці нудьга.
Повір, скоро буде весело.
Ти приїхав з півночі? Там все добре? Не можу зв'язатись з ним. До речі, ти чув дивний шум десь годину назад? Що? Ти здоров? Я не розумію, про що ти?
Ну, понятно, ніхто нічого не знає.
Добрий деньок сьогодні, правда? Адам Тортон назначив тобі зустріч. Сказав, все терміново. Вибирай вирази. Ми всі йому зобов'язані. Це теж можеш залишити при собі. Його офіс на вершині завода Небогерц. Його можна бачити з будь-якої точки міста. Не помилишся, тебе буде чекати водій, щоб доставити на завод. Я розрахую бланк з кодом до твого повернення.
Тобто ще тепер шукати якогось важного чувака?
Поліція Арістолія за наказом Адама Тортона провела перевірку і конфіскувала 1 тонну дробленого електруму, добутого нелегально заводом Скаменс, володарі котрого намагався вивезти товар з міста. Нагадаємо, що будь-яка добича електруму на території міста должна бути ліцензійована і обкладена податком. Шкода, що спустя стільки років деякі індивіди думають, що саме в них видасться нелегально вивезти мінерал з мого міста. Сьогоднішній приклад нагадає їм, що за це буває. В місті ходить думка о збільшенні смертності населення. Повірте мені, як вчений чую ці казки з самого мого першого дня роботи в Ристолі. Нам немає ніякого сенсу тримати людей в місті з ядовитою атмосферою. Це ж просто невигідно. Наша ціль, щоб кожна людина, що добуває електрум, прожила як можна більш довге і щасливе життя.
Не зрозуміло, ладно.
Ціни на газети ростуть з кожним днем. Скоро інформація о зовнішньому світі буде розкішшю.
Джек, це до тебе знову.
Та Джеку пофіг, он сидить смалить.
Йому за це нічого не буде. Пам'ятай мої слова. Він з завода.
Короче, зрозуміло, таке локальне королівство одного чувачка.
Дякую, друже. Телефон? Так. На сусідній вулиці є будка.
Ну, пригодиться. Хо-хо. А, на що воно вже не вистачає, блін, погано.
М? Ну а чому б і ні? У мене на сьогодні більше нема справ. Дякую. Але мені не цікаво. Доставай когось іншого. Ми ще зачинені. Якщо потрібна кімната, підійміть до верху. Так, у нас свободні дві кімнати. Одна справа, але її ще треба прибрати. Там же якийсь псих. І одна пристройка на вулиці, але там труба протікає. Можете оглянути. Сьогодні я попав на зустріч зі стариком. Він явно не в собі. Але те, що він мені розповів про перший контакт, занадто важливо. Мені срочно треба попасти в те ущелля. Потяг на захід поїде тільки через тиждень, тому зранку я видвинусь на південь. Так буде швидше. Оу, здрастуй. Куди їхати? Навіщо?
Ще один відвідувач. Ви теж до мого дідуся? Він у себе, тільки, будь ласка, недовго. І не питайте його про переселенців. Його сім'ї так досталося в ті роки. Так, я застав його. Перше прибуття. Мене часто просять розповісти про це. Але я помітив, що мало хто слухає по-справжньому. Думаю, спустя стільки років правдива версія вже нікому не потрібна. Все почалось з капсул. Вони падали з неба. Одна з них впала в кварталі від нашого будинку. Газ цих капсул робив щось з людьми. Добре, що ти це вже знаєш. Але ще одна деталь, яку часто опускають. Не на всіх газ дійствував однаково. Вибач, я не можу довго розмовляти. Мемуари, спогади про відвідування. Сторінка 273. До всіх, хто перебрався з зони відвідування, тут відносились жахливо. В першу же ніч місцеві ворвалися в нашу палатку і напали на нас. Мого отця тоді забили до смерті, а мать утащили куда-то і більше її не бачив. Виявилося, що ніхто з місцевих не восприймав цю історію всерйоз. Вони думали, що ми просто мігранти, прибувши в пошуках у кращого життя. Але через місяць до влади прийшов Вермонт Уайт.
Так, там був капсул, там був газ. Ну, принаймні, судячи по звуку. Тож, це все ж таки друге відвідування виходить.
Ти не мог би зачинити двері, поки нас не побачили?
Правильно, нащо людям зв'язок з зовнішнім світом? Працювати на заводі.
Сідайте в авто. Вас вже чекають.
Ну, поїхали.
Добрий день. Ви за записом? Зараз подивлюсь. Так. Так, містер Тортон вас вже чекає. Проходьте. Двері праворуч.
А якщо я не хочу? Якщо хочу звалити звідти?
Цей енергоблок живить не тільки завод, але й все місто. Треба дуже уважно слідкувати його стану. Якщо одна з сторон перегріється, може виявитися необратимо.
Угу. Походу, я знаю, що буде з цим містом-заводом.
Я знаю. Не переймайся. Частиці електрума із шахт не пропускають радіоволни. Тому люди тут не в курсі того, що відбувається. Цей туман ограждає їх від зовнішнього світу. До того ж вони поки що уникають цих місць. Тебе вже не стосується. Попередь, якщо так хочеш, але тобі навряд повірять. Краще перейдемо до справи, времени в обріз. По договору з нарадою, в випадку другого відвідування зобов'язаний віддати енергоядро заводу, щоб зарядити їм стража. Нарада мала предоставити транспорт. А я думаю, що ти вже зрозумів, що твій потяг – це єдине, що зараз на ходу. Я віддав наказ причепити енергоблок до твого потягу, так що краще поквапся. Щоб блокіратори, звісно, не перестрибнути, але це вже твоя задача. Скоро побачимо.
Тепер я зрозумів. Зараз ми просто обесточимо все це місто.
Вантаж вже причепили. Гарного дня.
Вища палата Метрополя. Джошуа Бенсу, керівнику станції Рістополя. Підтвердження кода для блокіраторів.
Поїхали. Або не все місто, а лише один заводик. Чи це все місто і є один заводик?
А куди ти кажеш, ми поїхали? Метрополь? Хм. Завжди хотів туди потрапити. Подивитись на стража, наприклад. Кажуть, коли його двигун запуститься, це почує весь світ. Сподіваюсь, в цьому не буде потреби. А ось ти. Хочеш дізнатись, чого я п'ю? Да уж, звісно, дуже хочеш. Нас переселенці з дитинства притісняють. Кожен бісов день. Це не можна, то не можна. Ну невже я винуватий, що мою країну знищили? Стерли в пил. І не одну мою. Та й нехай, якби це була інша країна.
О, приїхали. Зомбі, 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 йдіть до мене.
Код червоний. Терміново спуститися у сховище.
Чому просто не можна перед тим, як кудись никатись, залишити мені код?
Майк, проблема зі шкільним поваром поки що не вирішена. Нам потрібен ще місяць на його вербування. Якщо цього часу нема, буде легше його ліквідувати.
Так, чисто для досягнення.
Коротше, якийсь чек на музичні інструменти чи типу того. Мері, праця продавцем пластинок – це не все, чим я займаюсь тут. Це складно пояснити, я не можу тобі поки всього розповісти. Постскриптум, пришли ще фото. Марк.
Я вгадаю, назад ніяк, да? Ясно, понятно. Недольот. А як?
Деніс Морган, більш відомий як Коваль, народився у Інстоні. Після загибелі його батьків був переміщений в місцевий інтернат, звідки втік і знаходився в розшуку до виконання 26 років. За цей час він жив в різних містах під фальшивими іменами. Зараз Деніс відомий як головний інженер стража. 3 бала. Занадто коротка доповідь. Пітер, послухай, я думаю, ти зря так хвилюєшся. Я не вірив, що все місто може бути замішано в якомусь зговорі. І подумай сам, ну кому може заважати звичайний шкільний повар? Джанін. Віддати ключ від кухні перед від'їздом.
Ну, зараз ми це розслідуємо.
Я продовжу завтра копати тунель до його будинку. Залишилось не далеко. Думаю, до вівторка ми вже встановимо прослушку.
Чекай, до чого дома? До дому повара? Ви серйозно?
Статус сховища. Зачинено. Мирне населення – 0 людей. Військовий склад – 0 людей. Неопізнані об'єкти – 1214.
Як добре, що мені туди не треба йти. По 1214 зомбів. Хоча з іншої точки зору це було б цікаво подивитись, що там.
Хо-хо.
Аманда, я вислав Джона на базу під Метрополем. Сподіваюсь, йому хоч там мозок воб'ють. Такого тут ще ніхто собі не дозволяв. Постскриптум. Надпис стерто.
Да ладно, ну, прикольнувся чувак і все. Ладно, да, доїдай, доїдай.
Ракета готова до запуску. Очікуйте наказ. Не стріляй! В Метрополь? Слава Богу. Понеділок. Розшифровка запису. Вівторок. Розшифровка запису. Ти впевнений, що зараз саме цей час для цього? Так, а коли ще? Я б сама хотіла ще трохи почекати. Ми вже чекали. Це 30-й автобус. Давай швидше. Вища палата Метрополь. Марко Маккерл. Керівнику станції Хейзерборн. Підтвердження коду для блокіраторів.
Чому це місто в бані?
Що ж, на цьому вже пора завершувати.
І про всяк випадок гарного ранку, гарного дня та гарної ночі.